Складається юридична кухня. Які, можливо, нюанси вам необхідно знати, коли ви звертаєтесь до нас за юридичною допомогою. Так от подивіться, як у нас навіть є живопис відомих українських художників, квіти. Як бачите, документів у нас не так і багато, а все тому, що весь електронний документооборот у нас використовується по максимуму. Всі паперові варіанти ми перевтілюємо в електронні копії. Більше того, тепер є вже можливість вести судові справи у форматі електронного суду. Тобто навіть у діалогічному такому способі комунікації з судом через інтернет можна займатися юридичною практикою. І перекладу, а то руки болять тримати телефон цілий день. Так от, переважна більшість наших документів, вони всі в електронному форматі. Це дуже зручно. Звичайно, що не одразу у нас дійшли до цього руки. В переважній такій першочерговій ситуації це було пов'язано з коронавірусом, коли ми вирішили, що необхідно користуватися перевагами електронного судочинства. І до цього часу також у мене була мрія, щоб офіс мій мобільний був переважно саме в телефоні, а не в якомусь приміщенні, за яке необхідно платити орендну плату, куди необхідно було б приходити, сідати за певне крісло, от, наприклад, да, як у нас є, і обов'язково працювати в такому форматі, як це робили юристи 100 років, 200, 300 чи 500. Мені завжди хотілося не бути прив'язаним п'ятою точкою до певного стільця, до певного населеного пункту, робочого місця, до бібліотеки, врешті-решт. І я цікавився форматами роботи юристів як в нашій країні, так і не в нашій, онлайн характеру. І таким чином, збираючи різного роду, по-перше, поради юристів, які старші за мене, але також навіть які й молодші, бо, наприклад, додатками мобільними і так далі, і тому подібними речами я вчився користуватися у своїх студентів, яким викладав цивільне судочинство. Ми з ними шукали, а які ж мобільні додатки можуть максимально швидко з паперових варіантів робити електронні. І таким чином ми могли прямо на лекції, а студентів, як ви розумієте, на лекції в мене могло бути і 100 одночасно, ми шукали мобільні додатки, які б можна було б використовувати для того, щоб перевести документи в електронний вигляд з паперового. І тому у мене вже в результаті такої от квінтесенції онлайн роботи і офлайн виник певний досвід, що дало можливість, навіть коли вже коронавірус так активно пішов нашою країною, дало це мені можливість спокійно працювати в різних населених пунктах, не будучи там особисто. Кожного такого дня мені доводиться давати завдання, вести комунікації, діалог з нашими юристами в населених пунктах по всій країні. Харків, Київ, Полтава, Дергачі, Біла Церква, Дрогобич, Ужгород, ну і так далі, і тому подібне. І я намагаюсь всіх своїх колег привчити користуватися електронними способами збереження інформації та передачі. Які ми ще використовуємо? Zoom, зокрема, комунікація у нас ведеться, якщо щось потрібно. Viber, Telegram. Це основні. Також у нас є така канбан сторінка, якщо можна так сказати, де ми ведемо облік усіх справ поетапно. З моменту, коли до нас зателефонував клієнт, коли він вирішує до нас прийти або в віртуальний офіс, або в фізичний, і підписати договір, і вже потім, коли ми готуємо документи і передаємо їх до суду, а також у цій канбан-таблиці ми бачимо, як рухається наша справа в першій апеляційній та касаційній інстанції. Тому ось такий от формат електронного офісу у поєднанні з фізичним, бо, наприклад, у великих містах людям зручно, коли адвокатський офіс є десь в центрі міста. Бо коли адвокатський офіс є в центрі міста, то можна, їдучи кудись там на роботу, чи з роботи, чи ще кудись, заїхати до нього. У маленьких же містах, ну, немає сенсу в офісі, тому що один одного всі знають і знають юриста, і можна десь за кавою обговорити ту чи іншу справу. Більше того, деякі клієнти юристів взагалі не хочуть вести діалог і комунікації в офісі. А знаєте, які це? Це ті, щодо яких є кримінальні справи. Такі люди бояться взагалі опинятися в певних приміщеннях, бо вони думають, що їх там підслуховують і так далі, і тому подібне. І тому вони хочуть вести діалог з юристом, спілкуватися з ним про захист юридичний десь на природі або в якомусь такому гамірливому місці, на вулиці, зокрема. Тобто вони не люблять офіс взагалі. Ну, це пов'язано з тим, що, скоріш за все, їх уже десь прослуховували, щось з ними робили, і це було в приміщенні. Тому у них така от нетерпимість до замкнутих таких от, як ви розумієте, об'єктів. Якщо вам щось цікаве, ви можете прямо в цьому форматі, я бачу, що дехто нас дивиться, написати ваше питання, і я вам відповім наживо. Це такий от використовую спосіб проінвентаризувати, а які ж ще можна інструменти застосовувати, щоб вести комунікації із своїми знайомими або і незнайомими клієнтами, майбутніми клієнтами. Можливо, і ви щось навчитесь. І історію вам зараз розкажу.
Так от, слухайте історію на завершення. Колись давним-давно, у 2000-х роках, один водій їхав собі автомобілем і їхав. І десь його із Києва до Харкова. І в районі Пісочина його зупинили даїшники. Зупинили його даїшники, дивляться його документи, дивляться страховку, подивилися автомобіль і кажуть йому: давай їдь. Ну, а він каже: так віддайте ж посвідчення водія. А вони йому: та слухай, ти ж не зрозумів. Давай, показують йому, і їдь. Ну, натякають, що давай бабосики, і тоді тільки ми тобі щось там віддамо. Ну, ось така багатошарова комунікація у даїшників 2000-х років. Тому вам потрібно розуміти, що дехто спілкується не лише буквально, а і метафорично. І особливо це ті люди, які насправді повинні були б нести кримінальну відповідальність, одначе вони загортають свої такі от неправомірні вимоги у різного роду метафори, як у даній ситуації. Ну, я думаю, що сьогодні наша така от онлайн-зустріч можна вважати, що доволі успішна. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях до відео або знайдете на нашому каналі, і я вам розкажу щось більше про юридичну практику, про те, як у наш час люди захищають себе або принаймні намагаються це зробити, бо живемо ми у часи непрості, як ви розумієте. Тому на сьогодні наша комунікація підходить до завершення. Я радий усвідомлювати, що, можливо, ми ще і завтра, і післязавтра продовжимо нашу традицію спілкуватися в онлайн такому форматі по вечорам або, можливо, і по ранкам. До зустрічі в нових ефірах.